Сьогодні з пастором Джозефом Принсом, готуючись до цієї проповіді, я дуже радів Божому Слову, бо це наш спадок. Вивчаючи Боже слово, бачимо, що Бог багато приготував для нас. Він підготував багатства, багатства своєї благодаті. Біблія розповідає про багатство його слави та благодаті, які він підготував для нас у своєму слові. Ми маємо вивчати слово Боже. Наприклад, у приповістях говориться, що якщо ми шукатимемо срібло, шукатимемо золото Божого Слова, то знайдемо пізнання Господа. Амінь. Ми знайдемо мудрість Божу, алілуя. А коли ви отримуєте мудрість не знання, Люди цього світу можуть отримати знання. Досвід. Вони можуть читати книжки та ставати експертами у певній сфері. Але знання це не мудрість. Мудрість приходить від Господа. Господь дає мудрість, як каже Біблія, з його вуст знання й розум. Щоразу, коли ми звертаємося до Слова Божого, ми шукаємо Божу мудрість. Його слово живе. А оскільки в цьому бере участь його дух, справа не тільки в слові. Дух святий також бере участь у цьому. він дає нам із записаного слова слово на сьогодні. Алілуя. Хіба це не чудово? Це слово потрібне нам, можливо, для цього тижня. Для наступного дня, навіть для цього дня він може промовляти до нас через записане слово і робити записане слово живим словом. Слава Господу! Я згадаю історію калева він сказав «Я у 85 років, такий же сильний, як був тоді, коли Мойсей відправив мене у 40 років. Моя сила не змінилася. Вона така ж, як 45 років тому. його сила не зменшилася. Він не пережив на собі занепад. Амінь. Це сила, яка не підводила його. Якщо що, що й було, то це зростання сили. Він попросив собі гору Хеврон, щоб вона стала його володінням у 85 років. У цього ж чоловіка була донька на ім'я Ахса. Прочитаймо про це. Там говориться, і сказав Калев, хто поб'є кір'ят Сефер». Це дуже цікаво. Кожна назва в Біблії має своє значення, і це значення актуальне для нас сьогодні. Я хочу зупинитися тут та показати вам, що говориться у першому посланні до 10-му розділі. Там записано, усе це трапилось. Це вірш з Нового Завіту, але тут говориться, усе це трапилось з ними. Тут маються на увазі люди старого завіту, як приклади. Якщо як приклади або як типи, бо грецькою це тупос, типи, як написане нам на науку. Бо за нашого часу кінець віку прийшов, усе це написане нам на науку. Інакше кажучи, коли Бог каже Ісусу навину, визначити межі території, території які він дав дітям ізраїлевим, Це плем'я наслідує цю частину, а інше плем'я наслідує ту частину. Кожна назва і кожне місто, кожна гора, кожний струмок, кожна долина, кожна назва сьогодні має значення для нас можливо, це сфера, на яку ми не звертали увагу, і це призвело до страждань у тій сфері. Можливо, це щось, що Бог хоче показати нам. бо ще залишилося чимало землі. Це слово на сьогодні ще залишилося чимало землі, якою можна заволодіти. Бог хоче дати вам секрети володіння своїм майном. отже, в цій історії говориться, і сказав Калив, хто поб'є Кір'ят Цефер. У Кір'ят Цефер є значення. Це слово означає ось що. Кір'ят – це місто, а сефер книга. Це місто книги. Хто поб'є місто книги, погляньте ось на що. Біблія, слово Боже, це книга. Амінь. Це записане слово. Та погляньте ось на що. Хто поб'є кир'я Цефер та здобуде його. То дам йому дочку мою аксу за жінку і здобув його Отнеїл, син Кеназів, брат Калевів. І він дав йому свою дочку Аксу за жінку. Отніїл. Його ім'я означає лев Божий. Ахса, її ім'я означає браслет. Коли говориться про якусь прикрасу для руки або ноги, то мається на увазі володіння землею. Там, де торкнеться нога, буде твоя земля. І сталося, коли вона відходила, то намовила його жадати поля від її батька. Вочевидь, вона вийшла заміж за Отнеїла. І зійшла вона з осла, і Калев сказав їй, що тобі? І вона сказала: Дай мені дар благословення, бо ти дав мені землю суху, то даси мені це і водні джерела. І він дав їй голод горішній та голод дорішній. і він дав їй гулот верхній та голод нижній. Вона попросила свого батька. Вона не думала, мій батько вже дав мені землю. Це буде занадто, якщо я попрошу в нього ще землі, де є джерела. Можливо, це буде занадто. Вона ніколи не думала так. Діти божі. Якщо ви маєте дух усиновлення, то ви поважаєте Бога, коли просите багато. Не просіть мало. Коли ви просите мало, ви не поважаєте Бога. Віра догоджає Богу. Або любить віру. Вона попросила а свого батька, а ми можемо попросити свого Отця Небесного. Знаєте, що батько дав їй? Батько дав більше, ніж вона просила. Він дав їй верхні та нижні джерела. Це джерела, які течуть з гір, і джерела, які течуть з долин. Амінь. Він дав їй цей спадок. Я хочу поділитися з вами словом, яке Господь дав мені. ще є чимало землі, якою можна заволодіти. Діти Божі, не задовольняйтеся тим, що є. Є ще чимало землі, якою можна заволодіти. Не кажіть, я розумію Євангеліє благодаті, я знаю, про що говорить пастор Принц. Це дар праведності, я знаю, що ми маємо визнавати його. Дитя Боже ще є чимало землі, якою можна заволодіти. Погляньмо на книгу Ісуса Навина, 13 розділ. Там говориться, «А Ісус постарівся і увійшов у дні, і сказав Господь до нього Ти постарівся та увійшов у дні. «А краю позостається ще дуже багато, щоб посісти його. Ці слова торкнулися мого духу. А краю позостається ще дуже багато, і не просто краю або землі, а краю щоб посісти його або заволодіти ним. Ви хочете просто прожити своє життя, щоб потім якось опинитися на небі? Бог дав вам чимало землі. Це ваше володіння, яким ви не заволоділи яке не взяли, яким не насолодилися. Одна справа, коли Бог дає вам дари та благословення, і зовсім інша – насолоджуватися ними, буквально насолоджуватися. Далі Бог каже Ісусу навину. А краю позостається ще дуже багато. Оце позосталий край, усі округи филистинські і весь вішуревічіфору, що навпроти Єгипту. Ми зупинимося на цьому. Погляньмо на землі, які ще залишилися. Усі округи фалистимські. Хто такі фелистимляни? Знову ж таки, ми дивимося на назви. Ми знаємо, що Голіят був филестимлянином, який приніс чимало проблем Ізраїлю. То хто ж такі филестимляни? Це слово буквально означає «борсаючись у поросі. Борсаючись у поросі. Про що це говорить вам? Борсаючись у поросі або попелі, як кажуть деякі переклади. Але значення одне й те ж пил. Коли хтось був у скорботі через свої гріхи, коли хтось тоді відчував осуд через свої гріхи у ті часи, то що він робив у старому завіті? брав пил або попіл і посипав ним голову. Це образ того, що я не гідний бути найнижчим серед найнижчих. Це образ скорботи. Вони посипали себе пилом. Це образ самоосуду. Коли ви засуджуєте себе, ви не дивитеся на Господа. Бо коли ви дивитеся на Господа, ви знаєте, що Він ваша праведність. Він чудовий. А який він, як каже Біблія у першому Івана 4,17? Бо який він, такий ми на цім світі. Амінь. Та замість цього ваш погляд не на ньому, а на вас самих. Ви дивитеся на себе всередину. Ви зациклені на собі. Ви дивитеся на те, що зробили погано, і на те, що зробили неправильно або недостатньо. І диявол приходить та каже, ти зробив недостатньо. Навіть коли ви зробите щось добре, він каже, ти зробив недостатньо. А якщо ви робите щось погане, то звичайно він вкаже на вас. Він хоче, щоб ви зосереджувалися на собі. Дух Святий хоче, щоб ви зосереджувалися на Христі, зосереджувалися на Христі алілуя! І кожна проповідь, яка вказує вам на Ісуса Христа, це служіння Святого Духа. Воно помазане Духом, бо вказує вам на Ісуса. Воно не вказує вам на вас самих, на те, що ви зробили поганого, що вам потрібно зробити правильного. Диявол завжди зосереджується тільки на вас. Закон це коли ви зосереджуєтеся на собі, а благодать це коли ви зосереджуєтеся на Христі. Зрозумійте мене правильно, наша поведінка важлива, наші добрі справи важливі, наша моральність важлива, та все це приходить. Коли ми дивимося всі на славу Господню і зміняємося в той же образ від слави на славу, змінюємося завдяки тому, що дивимося. Оце так змінюємося завдяки тому, що дивимося. Вам не потрібно докладати зусиль. Все це робить святий Дух Господній. Він змінює вас на свою славу. Алілуя! Слава Господу! Ми подивимося на ще одну частину землі, якою потрібно заволодіти після Фелистимлян де Гешурей. Хто це такі? Це дуже цікаво. На івриті це слово означає гордий споглядач, гордий споглядач, отже, це гординя. Кожного разу, коли людина дивиться, вона порівнює себе з іншими і вважає себе кращою. якщо людина полюбляє закон, то вона вважає себе святішою від інших. я кращий за того чоловіка. Вона ніколи не порівнює себе з Ісусом. Знову ж таки, проблема в тім, що ми відводимо погляд від Ісуса. Знову ж таки, ви починаєте дивитися на себе. Є люди, які дивляться на себе та засуджують себе. Амінь. Вони починають вважати себе гіршими за інших а є люди, які дивляться на себе на свої добрі сторони, принаймні вони вважають їх добрими і порівнюють себе з іншими. Вони вважають себе кращими від інших. Вони дивляться на помилки інших. І щоб почувати себе краще або вважати себе кращими, вони починають шукати проблеми в інших. Це люди, які завжди критикують інших, але ніколи не згадують власних помилок. Це горді люди. Знаєте таких? Сонотизебоф де до вангуїскендем. Зверніть увагу, той, хто засуджує, хто вкриває себе пилом. До речі, Біблія каже про диявола у книзі буття, і порох ти їстимеш. Дитя Боже, вам потрібно скинути цей порох, цей пил, скинути цей осуд. Він не належить вам. Амінь. Струсіть його. Біблія каже, що їжа сатани — це попіл, порох. Отже, струсіть його. Не будьте Амін. тим, кого він зможе проковтнути. Хай диявол шукає, кого зможе проковтнути. Слава Богу, кого зможе. Це означає, що він не може проковтнути будь-якого віруючого. Він шукає. Я вважаю, що диявол може проковтнути людину, якщо вона борсається в осуді. Амінь. Слава Господу, почніть слухати проповідь благодаті. Алілуя! Почніть бачити Alleluia. те, що зробив Христос. Амінь. А з іншого боку, знаходяться люди, які дивляться на себе і сповнюються гордістю. Вони горді споглядачі, гешуреї. Знову ж таки, вони зосереджуються на собі. Ті дивляться на погане в собі. а ці на добре в собі, і ті інші засиклені на собі, і ті інші не дивляться на Христа. І ті і інші не перетворюються на образ Ісуса, бо це можливо лише тоді, коли ми споглядаємо Його. Отже, гешурей та Фелестимляни захопили вашу землю. Ось чому ви не можете насолоджуватися своєю землею, місцем відпочинку, місцем миру, місцем повноти та здоров'я. Місцем, де все тече завдяки духу. олива є прообразом Святого Духа. Чому? Якщо двері скриплять, ви додаєте трохи оливи до завіс. І вони перестають скрипіти. Вони починають рухатися плавно. Амінь. Коли помазання приходить на вас, все починає рухатися плавно. Ваша робота йде плавно, ваше виховання йде плавно. Амінь. Уже немає конфлікту і тертя. Амінь. Ви дієте у мудрості Божій. Ви відчуваєте надприродну легкість у тому, що робите. Хай буде прославлено ім'я Ісуса. Отже, це була територія загарбників, филистимлян та гешурей. Наш час обмежений, тому я розгляну лише декілька наступних назв: від Шіхору, що навпроти Єгипту. Шіхор на Євриті це темрява. А «єгипет» – це міцраїм на євриті. Зверніть увагу, що це слово стоїть у множині. «Міцраїм». Щоразу, коли ви бачите, аїм це говорить про множину. Наприклад, як у Елогім, Триєдиний Бог, так Елогім. Міцраїм, міцраїм, Міцраїм Єгипет. Це слово означає подвійний стрес. Оце так подвійний стрес. Якщо скласти їх разом, то ми побачимо темряву подвійного стресу. Щоразу, коли ви відчуваєте стрес, це тому, що ворог не хоче, щоб ви заволоділи своїм спадком. Він не хоче, щоб ви насолоджувалися тим, що Бог дав вам. Амінь, Отже, це темрява подвійного стресу. Біблія говорить про це. Далі ми поглянемо на дещо цікаве. До речі, ви можете прочитати про всі ті землі, якими потрібно заволодіти. Цьому питанню присвячений цілий розділ. І ця тема також переходить до наступного розділу і до кінця всієї книги. Так, та я хочу звернути вашу увагу на одне конкретне місто, яке хотів Бог. Це було перше місто, яким мали заволодіти. Ні, це не був Єрихон. Єрихон вони завоювали і посвятили Господу. Це не Хазор. Є чимало міст, які завоював Ісус Навин. Та це не були міста, які якими вони мали заволодіти перше місто, яким вони мали заволодіти? Вгадайте, що це за місто? Прочитаймо. До речі, ми повертаємося до історії Калева. А тепер оце Господь позоставив мене при житті, як говорив. Оце 45 літ відтоді, як Господь говорив був це слово Мойсеєві, коли Ізраїль ходив у пустелі. А тепер ось я віку 85 літ. Сьогодні я ще сильний, як того дня, коли Мойсей посилав мене. Яка сила моя тоді? така сила моя, й тепер щоб воювати. І виходити і приходити. До речі, Біблія не каже, що Бог сказав Калеву, Калеве, тепер ти постарів та увійшов у дні. Бог сказав це Ісусу Навину. Подивіться на Ісуса Навина, 13 розділ. Ми нещодавно читали перший вірш. А Ісус Навин постарівся і увійшов у дні. І сказав Господь до нього: Ти постарівся та ввійшов у дні. Це Ісуса Навина, 13 розділ. У наступному розділі ми бачимо Калева, його партнера. Та Калев каже в 11 вірші: Сьогодні я ще сильний. Як того дня, коли Мойсей посилав мене, яка сила моя тоді? Така сила моя й тепер, щоб воювати. Оце <плес> так. Він може навіть воювати, і пізніше ми побачимо, що він буде воювати з великими на горі. моя сила не тільки щоб воювати, а виходити і приходити для всіх сфер життя. Алілуя! І тоді він каже а тепер дай же мені. Цей гористий край, про який Господь говорив того дня, бо ти чув того дня, що там велетні та великі укріплені міста. Може, Господь буде зо мною, і я повиганяю їх, як говорив був Господь, і поблагословив його Ісус і дав Калевові синові Єфунеєвому Хеврон на спадок. Хочу розповісти дещо про Хеврон. Велетні були з Хеврону. Саме їх побачили розвідники багато років тому. Пам'ятаєте про це? Ось чому вони сказали, що ці велетні з'їдять їх. А Ісус навин та Калев сказали, вони стануть хлібом для нас. Вислухайте уважно. Я вважаю, що вони добре говорили саме про цю територію, але вони також говорять. Прочитаймо цей вірш. Тільки не бунтуйтесь проти Господа і не бійтесь народу того краю, бо вони хліб для нас. Їхня тінь відійшла від них, а з нами Господь не бійтеся їх. Зверніть увагу, що вони дивляться на труднощі, на ворогів, на велетні в Україні, як на що, як на свій хліб. Алілуя! Ви зіткнулися зараз із труднощами. Знаєте, що вам потрібно зробити? Дивіться на це, як на що, що зміцнить вас у цих труднощах є їжа та хліб. Ці вороги, ці проблеми, ці люди, які заважають мені, цей стрес я з'їм їх. У житті буває чимало труднощів. Щодня ми зустрічаємося з труднощами. Так Та який ваш погляд на ці труднощі? Павло каже про це у посланні до Римлян Отож, виправдавшись вірою, майте мир з Богом через Господа нашого Ісуса Христа. А далі Він говорить і ми хвалимось надією слави Божої. І не тільки нею, але й хвалимося в утисках. Оце так. Ми хвалимося, радіємося в утисках, в проблемах. Це точка зору Павла. І в Біблії Павло каже Тому любо мені перебувати в недугах, у прикростях, у бідах, коли бо я слабий, тоді я сильний я очікую проблем. Я не зростаю, не стаю сильнішим, коли обираю щось легке. я нічому не навчуся у легкій ситуації. Та я вчуся через складні ситуації, і не тільки це. Ще є надприродна частина. Це не стосується людей цього світу. Коли вони зустрічаються з труднощами, то замість того, щоб стати кращими, вони наповнюються образою. Але дитя Боже має дивитися так: кожна проблема у моєму житті дається для того, щоб я з'їв її. У цій проблемі є хліб, у цій проблемі є можливість. У ній є поживні речовини, які зміцнять мене. І тому немає нічого дивного в тому, що Калев ставав дедалі сильнішим. Він не старів. Сила його віри не зменшувалася. Амінь. Його тілесна сила ніколи не підводила його. Чому? Чому вона постійно зростала? Він був готовий проковтнути будь-яку проблему, яку бачив, Ба більше він шукав проблеми. Він шукав важкі ситуації. Повернімося до книги Ісуса Навина. Він говорить: А тепер дай же мені, каже Калев Ісусові, Цей гористий край. Що це за гористий край? Це Хеврон. А хто був на горі Хеврон? Велетні. І поблагословив його Ісус і дав Каливові синові Єфунеєвому. Хеврон за спадок. Тому став Хеврон Каливові. А ім'я Хеврону давніше було Кір'я Тарба. Погляньте на це. Арба що між велетнів був найбільший чоловік. Він був найвеличнішим воїном, наймогутнішою людиною серед велетнів. Це сам Дарт Вейдер. Амінь. Наймогутніша людина у Хевроні на цій горі. Весь край був наповнений велетнями. Так? Але він обрав найскладніше місце Хеврон. І Калев сказав, дай мені цю гору, де живе найвеличніший велетень, якого звати Арба. Хір'ят Арба, місто Арби. Арба на івриті означає чотири. У нього було троє синів, тобто разом їх було четверо. Він був найвеличнішим, і в нього було троє синів. Та знаєте що У 85 років Калев пішов та вигнав їх. Хай буде прославлене ім'я Ісуса. Слава Господу дитя Боже, Бог хоче, щоб ви володіли своїм володінням. Зробіть це зараз. А якщо ви ніколи не приймали Ісуса Христа, цю славну особистість, яка сидить по правиці Бога, як свого Спасителя та Господа, то зробіть це зараз. Я допоможу вам у цій молитві. Христос помер на Христі за ваші гріхи і воскрес з мертвих без ваших гріхів, залежностей хвороб. Ісус Емен щоб ви могли воскреснути зі свого мертвого стану до життя, до життя у Воскресінні. Амінь. Я хочу, щоб ви помолилися зараз зі мною. Слава Господу! Скажіть, Господь Ісус, я дякую тобі за те, що Ти полюбив мене та помер на Христі за всі мої гріхи. Я Визнаю тебе, Господи Ісусе, своїм Спасителем та Господом. Алілуя. А тепер скажіть Бог отець. Я дякую тобі за те, що коли ти проголосив мене праведним, ти Воскресив Христа з мертвих. Дякую Богу, те, що Ісус Христос тепер моя справжня особистість. Допоможи мені дізнаватися дедалі більше про те, ким Він є, про славу Його особистості, щоб я ставав дедалі більш подібним до Нього. Вім'я Ісуса. Амінь. Дитя Боже, ось ким ви стали зараз. Тепер Бог є вашим Отцем. Усі ваші гріхи прощені. Амінь. Все старе в минулому, тепер ви нове творіння. Амінь. Хай буде прославене ім'я Ісуса. Якщо ви страждаєте у тілі чи якось інакше, почніть проголошувати від сьогодні. Як він звільнився від цієї хвороби, так і ви в цьому світі, ви будете робити це. Слава Господу.